Кейс магазини товари для творчості, розвитку та ігор. Цей клієнт заходить до нас періодично. Спочатку був жовтень-листопад, потім січень-лютий, і зараз він з липня місяця до нас зайшов. Я спеціально показую ось ці проміжки часу, коли бачите, от кількість штучок конверсії, вона плавно була падаючою, хоча, дивіться, синій графік показує, що рентабельність не була падаючою. Ну, це говорить про товар, структуру по товарам та інше. І, і зараз клієнт зайшов вже з шістнадцятого нуль сьомого, по вересень точно він буде з нами. Видно, що рентабельність не падає, не просідає, кількість штук, продажів в штуках оборот також наростає. Чому так відбулося в цьому аккаунті це падіння? ей ай може не зрозуміти, який краще товар виводити, вона не слідкує за вашою структурою, групуванням. Тут рентабельність прекрасна, результат налаштування, аналітики, яка там накопичилась, але за оборотами треба слідкувати. Структура по дойним собакам, зіркам, треба за нею слідкувати.